Провести героя в останню путь зібралось сотні людей, рідні та близькі, друзі, жителі міста. Усіх сьогодні об'єднало спільне горе. Атмосфера церемонії прощання була сповнена глибокої скорботи та щирої поваги до загиблого, для якого весна 2024 року стала останньою.
Український народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю, болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами могли жити. Сьогодні ми віддаємо останні почесті Олександру Михайловичу Нечипоренко.
Все його життя було пов'язано з рідною Шосткинщиною.
Він народився 27 грудня 1968 року в селі Ображіївка. До 7 класу хлопчик навчався у сільській школі, потім у Шосткінській школі номер 3. Олександр зростав активною дитиною, цікавився спортом, відвідував секцію боксу та брав участь у змаганнях.
Після здобуття середньої освіти юнак вступив до індустріального інституту у місті Кам'янське Дніпропетровської області.
Тут він пройшов військову кафедру та отримав звання молодшого лейтенанта. Під час навчання Олександр зустрів свою кохану дівчину Тетяну та одружився. Через деякий час у подружжя народилася донечка Анастасія. Після закінчення вишу родина Нечипоренків повернулася до Шостки, де народилася друга донька Олександра.
Тривалий час чоловік працював підприємцем в галузі роздрібної торгівлі, потім присвятив себе будівництву та ремонту житлових приміщень.
Олександр Михайлович працював у багатьох закордонних країнах, ніколи не схиляв голову перед труднощами. Він був відповідальною, старанною, наполегливою, компетентною людиною. Його завзятість у праці надихала інших, була прикладом для багатьох. Олександр був людиною світлої вдачі, комунікабельний, добрий, щедрий, справедливий, чесний, душа компанії. Він поважав людей і ставився до кожного з відкритою душею, допомагав від щирого серця.
Чоловік любив життя і ніколи не скаржився на труднощі.
Цінував і піклувався про дружину та двох донечок, кохав і був коханим.
Був люблячим чоловіком, батьком і дідусем, головою дружньої родини, її надійною підтримкою та мудрим порадником. З юності та до останніх хвилин життя він залишався лідером, готовим брати на себе ініціативу та відповідальність. Як би важко не було, Олександр Михайлович любив повторювати: «Дорогу здолає той, хто йде».
З початком повномасштабної російської агресії наш земляк став на захист України.
У квітні 2022 року був призначений командиром взводу роти охорони. У вересні цього ж року переведений до мотопіхотної бригади. Виконував обов'язки командира взводу батальйону. Згодом був призначений заступником роти. Після сформування новоствореного піхотного батальйону Олександр Нечипоренко був призначений командиром піхотної роти, воював на Донецькому напрямку.
За сумлінну службу та високий патріотизм нагороджений похвальними грамотами та нагрудним знаком, ветеран війни, учасник бойових дій.
На Великдень, 5 травня, наш земляк, капітан Олександр Михайлович Нечипоренко, героїчно загинув у бою при захисті батьківщини. Йому навічно 55. Доземний уклін родині Нечипоренків, яка віддала найдорожче заради перемоги України. Шосткинська громада поруч із вами і повністю розділяє біду, що постукала у вашу сім'ю.
На церемонії прощання виступила Алла Щербань, староста Ображівського старостинського округу, однокласниця Олександра Нечипоренка, яка зі сльозами на очах згадала його як люблячого чоловіка, батька, друга, справжнього патріота України.
Щирі співчуття рідним і близьким. Велика дяка вам за все, що ви зробили для Олександра. Я знаю, як ви його підтримували, як ви турбувались про нього. Прощай, Олександре, ти був гарною людиною. Ми тебе любили, поважали, ти поважав нас. Нам було цікаво разом. В тебе було багато планів. Ти дуже любив свій будинок, батьківський. Теж багато що планував ще зробити в своєму селі.
Село в смутку, багато однокласників, багато односельців прийшли тебе сьогодні провести. Село в жалобі, село сумує за тобою, за тобою буду сумувати все своє життя. Велика дяка тобі за те, що ти віддав своє життя, за те, щоб жили ми.
Пам'ять про капітана Олександра Нечипоренка назавжди залишиться в серцях його близьких, друзів, побратимів та земляків.
Клята війна знову нагадала про себе. Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь захисника України. Олександр загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи свою країну, свою землю від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо Олександра, подвиг Олександра. Слава герою, слава Україні!
Мужність, стійкість Олександра Нечипоренка, його готовність йти на подвиг заради свободи та незалежності нашої країни назавжди будуть вписані в літопис нашої визвольної боротьби.
Весна не знала, що прийшла з болем, що у найкрасивішу пору року українцям доведеться прощатися з кращими з кращих. І принесла вона до нас не тільки цвіт, принесла надію через розпач, віру через чарування, сподівання через відчай, а ще впевненість. Всесвіт почує наше єдине на всіх бажання про перемогу. І буде спільна радість, хоча і з присмаком полину. Бо ніхто з нас не забуде той довгий лютий і імена тих, хто наблизив перемогу ціною свого життя.
Земляки Олександра стали на одне коліно, віддавши останню шану герою. Світла пам'ять нашому захиснику, до труни якого несли квіти, дякуючи йому за найвищу жертовність заради миру і життя, і за його вклад у майбутню перемогу. Люди йшли до труни безкінечним потоком. Кожен з них ніс у серці біль, втрату, тихі слова співчуття рідним, щиру повагу до загиблого героя, якого Шосткинська громада проводжає в останню путь.